Вітаю вас, дорога церква. Ми знаємо, як на сьогодні надзвичайно важливо звертатися до Слова Господнього. Божий народ в тому і має мудрість, що ми маємо мудрість від Слова Божого, коли ми взиваємо до Нього. І в будь-який час Він, очевидно, говорить до нас. Бо в Єремії тридцять три три сказано. Давайте прочитаємо. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про те велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Знаєте, напевно, багато чого є сьогодні. Будь ласка, сідайте, дорога церква. Багато чого сьогодні відбувається незрозумілого. Напевно, мало хто б сьогодні міг подумати, що ось ми – це покоління, яке проживає війну. Є наші дідусі і бабусі, які другий раз переживає цей період. Напевно, важчого нічого не можна знайти за весь свій життєвий шлях, щоб жити у війні. Напевно, важко щось знайти так. Але в нас є феноменальна велика надія від Бога, що що б ми не розуміли, Бог нам може це відкрити. Я пам'ятаю, як перед двадцять четвертим лютого були найрізноманітніші питання і розповіді, чи буде війна, чи ні. Господь, ти ж захистиш обов'язково нас. Що ми маємо робити? Господи, що каже Слово Твоє? Знаєте, це, я думаю, перший і важливий секрет для нас. В чому в нас є важлива перевага? Коли ми запитуємо Бога: Господь, як воно має бути? Як мені реагувати? Що буде насправді? І молячись про це, Господь відкрив мені від книги Луки, двадцять перша глава, де ми всі прекрасно про це знаємо, що і ви почуєте про війни, про розрухи, але глядіть, не лякайтеся. Не лякайтеся. Це парадоксальна річ.
Парадоксальна річ. Як можна не лякатися цього, що ти бачиш і що ти чуєш, коли над тобою пролітають ракети, коли ти бачиш руйнації, коли ти знаєш, скільки людей вбито і тому подібне. В мирі Божому, що б не було, ми знаходимо ось це необхідне Слово Боже. Тому перший і важливий чинник для нас, як Божих людей, дійсно не лякатися і шукати відповіді на своє життя в Його Слові. Що то є жити по волі Божій? Напевно, ми, як люди віруючі, прекрасно розуміємо, що то є воля Божа для нас, принаймні маємо. Другий важливий аспект, який би я хотів сьогодні підкреслити. Ми, очевидно, повинні прагнути жити по волі Божій. Якщо ми віруючі люди і продовжуємо жити так, як ми живемо, навіть не запитуючи Бога, а яка твоя воля для мене? То я думаю, що це серйозна проблема. Це серйозна проблема. Молитися і просити, бо ми знаємо, що воля Божа для нас є блага, угодна і досконала, найкраща. Як багато в цьому питанні в сьогоднішній час, наприклад, вирішували їхати чи не їхати, залишитися чи не залишитись, служити чи не служити, де мені служити, що мені робити з дітьми, фронт чи не фронт і інші питання. До мене сьогодні дуже багато людей віруючих пише найрізноманітніші консультації. Я дуже часто бачу, як страх, а інколи і паніка заволодіває серцям. Але ми знаємо, що у волі Божій є досконалий мир. Так, це не просто часто досягнути, але прагнути треба, бо Христос сказав: о, якщо прагнеш, коли хто прагне, іди і пий. Якщо прагнеш. Не буває такого, щоби ти питав Господа відповіді, а Господь тобі її не послав. Навіть інколи чекаючи цієї відповіді тривалий час. Але питати, покликуй до мене. Господь каже, покликуй. Знаєте, в чому одна із трагедій може бути протягом віруючого життя? Коли ми живемо і не запитуємо. Господь любить, коли ми Його запитуємо.
Я це можу судити, в мене четверо маленьких дітей. Знаєте, як приємно, коли діти приходять і тебе запитують про ту чи іншу річ, як правильніше поступити. Просто. Як син з батьком чи дочка з батьком. Просто. Нічого геніального. Хоча сказано, що один із мудреців сказав, все геніальне просте, але не все просте геніальне. Так от ми знаємо одну із історій, яку я прочитаю, знаєте, про унікальну волю Божу. Це те, що сталося біля озера Генісарецького. Це книга Луки, п'ята глава з першого вірша, і сталося, як тиснув натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Тиснув натовп, щоб чути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького. Він побачив два човни, що стояли край озера. Одне із важливих, знаєте, питань, яке мені, знаєте, дуже добре, коли Господь тобі задає питання. Це дуже цікаво. І знаєте, одне з питань, яких я отримав, чому там стояло два човни? Нижче постараємося відповісти на це питання. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закинь на полов свій невод. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й всіх, хто з ним був. Також Яків і Іван, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симону: не лякайтесь від цього часу, ти будеш ловити людей. Унікальна історія, насправді. Настільки серйозна, що Петро, Петра і всіх інших огорнув реальний жах. Знаєте, це щось навіть сильніше, ніж шок.
Знаєте, це вища степінь здивування і страх. Чому страх, жах їх обійняв? Вони зрозуміли, те, що зробив Христос, є надособливим. Я думаю, що тут в залі є деякі рибаки і розуміють, чому для професійних рибалок і чому Петро в певній мірі заперечував Ісусу м'яко. Те, що Ісус сказав, це є, ну, дивним, як мінімум. Бо найкраща риба ловиться саме вночі, під ранок, інколи під вечір. Вдень або зранку професійні рибалки не ловлять риби. Бо риба, особливо велика, крупна риба, вона дуже глибоко залягає. І рибалки професійні вдень, зранку, вже коли після десятої години, ніхто риби не ловить. І от уявіть собі, вони цілу ніч ловили рибу, нічого не спіймали. Теж унікальна річ. Цілу ніч ловили і нічого не спіймали професійні рибалки. Чому професійні? Бо все життя він, його батько, його дід, прадід цим, як правило, займалися. Тоді від покоління в покоління ремесло передавалося. І от він дивиться на наставника, і він десь розуміє, ну, наставник, ти хороший вчитель, ну і може я знаю, що ти тесля, ну але я тебе сприймаю як наставника. І ти мені кажеш їхати, пливти зараз рибу ловити? Абсолютно не вкладається в голову. Але який мудрий Петро. Він каже, добре, Господи, я зроблю по Твоєму слову. І улов риби був такий великий, що вони ніколи такого не бачили. Оце є фактор, брати і сестри, що означає бути в волі Божій. Інколи всі обставини життя будуть вам свідчити, що це проти логічного роздуму, що це проти законів, такого не може бути. А Господь вам каже, іди і зроби. Покликай до мене, і тобі відповім. І ти розумієш відповідь, і Господь каже, і ти розумієш, що ні, ніяк. Але так, Господи, по Твоєму слову зроблю це. І він отримав величезне благословіння, величезну кількість риби, яку ніколи не бачив. Чому два човни? Христос вибрав Петра. Знаєте чому? Бо він розумів, що Петро знав, прогнозував, його послухає. Як нам важливо слухатись Господа, навіть коли нам щось здається незрозумілим. І ви знаєте, після цього Христос каже, я зроблю вам ловцями людей.
І показав величезну кількість цієї риби. І ви знаєте, я бачив цю величезну кількість людей, які сьогодні наповнюють церкви. Я за останній місяць був в Миколаєві по Гедеонівському служінню і в Сумській області, в Сумах. Я вам хочу сказати, в одній церкві я стояв практично півслужіння, бо просто не було де сісти. Так багато людей. В Миколаєві приблизно церква сто п'ятдесят чоловік, а чотириста прийшло невіруючих. І церква зараз їм активно служить. І словом, і водою, і продуктами. Хтось сказав, ну якщо в них забери продукти, хіба вони будуть приходити в церкву? Церква вирішила зробити такий експеримент і сказала, що серед тижня, в середу, ми збираємося, але продуктів не буде. Ми будемо читати Слово Боже. Сто людей невіруючих, близько ста людей невіруючих прийшли, знаючи, що ніяких пайків не буде. Один гедеонівець зі Сум каже, я довгі роки роздавав і євангелізував, роздавав нові заповіти, закликав їх до церкви, і вони ніяк не йшли. І прийшов момент, коли церква наповнилась до, до, до краю людей. Дорогі брати і сестри, сьогодні в нас, як в церкві, як віруючих людей, унікальна можливість і унікальна місія говорити людям про спасіння від Бога, про мир, про допомогу від Бога, про знання свого життя. Ми коли роздаємо нові заповіти, і тут також в Чернівцях є дуже хороші брати, які в цьому трудяться, ми стикаємося з найнеймовірнішими історіями, одну розкажу через брак часу. Одній жінці наші брати вручають новий заповіт, і вона починає плакати на вулиці. І наш брат каже, може я вас чимось образив? Чому ви плачете? А вона сказала, Бог зробив великі діла в моєму житті. Ще чотири дні я була повною атеїсткою. Повною атеїсткою. В мене є хороша сім'я, чоловік, діти, в мене є бізнес, в мене є все. Будинок, машина. Бог береже мене в цей час, слава Богу, до нас не прилетіли ракети, хоча Суми побили добряче. І ось чотири дні назад мені ставлять діагноз рак.
І мені сказали, що, ви розумієте, коли ми ставимо такий діагноз онкологія, ми не можемо помилятися, ми не можемо вас лякати, але все ж таки для, по суті, стовідсоткового результату прийдіть. Через чотири дні повторно здайте всі необхідні аналізи. Але те, що ми говоримо, воно, на жаль, з того лікар каже, досвідчений, з того, що ми бачимо, ми бачимо, що є рак. І ця жінка каже, я ніколи в житті не молилася. Ніколи. Уявляєте, є люди, які ніколи не молилися і не читали це слово. Це важко повірити, але такі люди є. І вона каже, я ці чотири дні як могла, так і молилася. І сказала, Господи, якщо ти є, хай це буде неправда, хай мене не буде раку, якщо ти є, Господи, прошу, поможи. І вона приходить через чотири дні, здає аналізи і бачить абсолютно розгубленого лікаря, який порівнює аналізи і нічого не може зрозуміти. І він каже, я не можу нічого зрозуміти, такого не може бути. Каже, такого не може бути. У вас немає раку. Ну, це ж ваші аналізи, я не можу зрозуміти, що трапилось. І ось вона йде щаслива з цієї лікарні. І брат Гедеонець каже, Бог вас любить, Він вам відповість на ваші молитви. І вона це чує і починає ридати. Як дорогоцінні ноги служителів, як дорогоцінні ті, хто розносить. Вона там покаялась, вона прийшла до церкви, служить Богу. Дорогі брати і сестри, ще багато потрібно і в Чернівцях, і в області, і по всій Україні потрудитися, щоб цей темний час на, на, на хвилю для нас став великим часом для благословіння і спасіння багатьох. Тому, хто має можливість служити, служіть, бо це найпрекрасніше, що є. Як Господь казав в своїй обітниці, і ти будеш служити Господеві, і Він благословить хліб і воду твою, і усунеть спосеред тебе хворобу твою. Це Боже благословіння. Окремо я хочу подякувати і братам, і пастору за те, що нас так гарно приймаєте, за те, що також служите. Ми знаємо, що ви також маєте можливість роздавати Слово Боже, Євангелія, слава Богу. І якщо хтось із вас теж захоче бути гедеонівцем, нести людям хорошу звістку, щоб вони прийшли до покаяння і долучилися до церкви, звертайтесь до нас, звертайтесь до служителів. І я вірю, що Господь благословить нас так, як ніколи до цього.
І мир Божий обов'язково буде в нашій державі. Амінь. Давайте помолимося.